Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Зачитаю два місця з Божого Слова і потім поділюсь думками, і ми звершимо молитву. Перший текст – це записано двадцять сьомий псалом, в деяких перекладах це двадцять шостий псалом, псалом Давида. З першого вірша і нижче я прочитаю. «Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої, пере... то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоч би взяв мене в облогу вор... ворожий табір, моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу, віддаватись роздумам Його в Його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі, в день недолі Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, скинії, підніме мене на скелю. І ще один вірш, записаний Івана, в Євангелії від Івана, десятий розділ, дев'ятий вірш. Слова Ісуса Христа. «Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться. І той війде, вийде і пасовисько знайде». Здається, який зв'язок може бути між цима, між першим і другим текстом, який я прочитав? На ці роздуми мене наштовхнула подія, яка трапилась минулої ночі. Якщо я не помиляюсь, просто ці ночі вони такі схожі, в Деснянському районі, коли під обстріл попала поліклініка. І саме на що я хотів звернути увагу, я думаю, більшість присутніх чули, знають, там загинули люди. Загинули чому? Не змогли попасти в сховище. Вони знали, де воно розташоване. Вони прийшли до того сховища. Але з певних причин воно виявилось зачинене. Чому, хто винуватий, це зараз шуму наробило, і зараз там і розслідують, і різні версії. Я, я дуже сильно не заглиблювався, не вивчав це питання, бо по одним інформації, що ті двері були зачинені, але були відчинені інші двері, от просто не зорієнтувались вчасно. Над тим нехай розбираються інші. Але якраз ця подія, вона мене наштовхнула на ці роздуми.
Коли ми живемо в час війни і так часто лунають в нас тривоги, я зараз не про те, що треба нам бігти до сховища, чи між двома стінами, чи в молитві довірятись Богові, це віра кожного і рішення кожного, і відповідальність за себе чи за тих, хто поряд, кожного. Про, я зараз не про це фізичне. Але просто проаналізуємо те, що трапилось. Люди тоді, вони знали, де знаходиться сховище. Вони знали, як до нього пройти, вони знали, де воно розташоване. І це вже непогано, це вже добре. Не тоді, коли вже летить на голову, а завчасно вони знали. Це фізично в світі, коли ми переживаємо повітряні атаки, такі ракетні, дронами. Але велика різниця – знати, де воно розташоване, знаходитись біля нього і бути в ньому, і знаходитись в ньому. І основна моя думка сьогодні, яка, яка мене наштовхнула, ця подія мене наштовхнула. Ми так часто співаємо «В тіні крил збережи мене, Боже». Убежище моє, прибежище моє, ти, ти захист, башня ти моя, ну, башня моя. І ми, ми співаємо ці псалми, ми читаємо ці псалми. Але, може, це різко звучить, але я хочу зауважити, Господь – це не служба охорони, яку наняли і ходить слідом за нами, ну, щоб з нами нічого не трапилось. Ні, це дещо інше. Ми читали, Давид, він говорить, одні й інші речі будуть відбуватися в житті, але в нього є ця сміливість, він каже, воно мене не злякає. Перші вірші, які ми читали, коли Давид говорить, і, і війна проти мене повстане, і інші справи будуть проти мене діятись. Він говорить, але я, Господь мене збереже, Господь мене захистить. Давид, а звідки така впевненість? А от четвертий вірш, якщо я не помиляюсь, який ми читали, Давид говорить, одного прошу я в Господі, одного прагну, протягом всього мого життя я міг би перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам в його храмі. Перебування в спільності з Божим, Бож спільності з Господом. Це те, що давало оцей захист для Давида. Надзвичайним чином Бог його не один раз в житті охороняв. Тоді, коли сили Давида, вони були, ну, не такі самотужки отримати перемогу. Бог його оберігав. Думка, яку я хочу залишити сьогодні для всіх нас. Знати про Бога.
Мати інформацію – це одне, але бути в Бозі, бути в ньому – це те, що сьогодні необхідне нам. Фізичний захист для того, щоб тіло було збережене, треба, щоб людина не біля сховища була, а в сховищі знаходилась. Всередину зайшла, щоб людина. Тоді, тоді вона буде збережена. Ця, ця подія, яка трапилась в Києві, вона, вона доволі багато шуму наробила. Зараз всі сховища перевіряють. Зараз, щоб цілодобово був відкритий вхід до цих сховищ. Плюс там визначений термін, мають пройти перевірку і дати результати. Якщо результати негативні, там будуть наслідки мати, ну, ті, які мали б відповідати за це. Я хочу сказати, брати, сестри, наше сховище в Христі Ісусі відчинене завжди. Христос є двері, Він це сказав. Він, Він кликав, прийдіть до мене всі. І сьогодні це ще лунає. Цей заклик, він іще лунає. Як важливо нам перебувати в Христі, перебувати в Бозі. Ми говоримо, та подія, яка трапилась в Києві, це фізичне життя. Да, воно важливе, для, особливо для людей, які не мають впевненості в вічному житті. Але ми сьогодні говоримо і про життя на землі, і про вічне життя в Христі Ісусі. Як важливо сьогодні нам не просто знати, де розташоване. Як Андрій зауважував, треба читати Біблію. І збирався за рік прочитати Біблію. І відкладаю з тижня на тиждень, або ще десь якісь речі. Але перебувати, перебувати в цьому, перебувати в Бозі, перебувати в Його Слові. Ще хочу зауважити таку річ на прикладі того, що трапилось в Деснянському районі. Скажіть, сховище бігло до тих, які його потребували? Ні. Воно було приготовлене. Ну, ми не беремо зараз те, що зачинене по чиїсь провині. Воно було приготовлене, було місце. А ті, хто потребували, вони бігли до того сховища. Христос заради нас залишив небо і прийшов на цю землю. Він вже прийшов, вже приготовлене, і ми згадуємо, будемо згадувати в неділю ті слова, які Він сказав, звершилось. Для людства спасіння звершилось, двері відчинені. Слова Христа, які Він сказав, я двері, хто війде в мною, той буде мати життя вічне. Але питання, чи ми біжимо до Нього, чи ми входимо через ці двері, чи ми перебуваємо в Ньому.
Чи ми думаємо, це має траплятися автоматично? От дев'яностий псалом, багато хто, багато хто як оберіг кладуть там в машинах, ще десь. От, ну, ми не кладемо, але ми думаємо, десь воно так автоматично, ну, і має відбуватись. Бог в любові своїй неодноразово милував, беріг і охороняв нас. Але сьогодні ця подія мене особисто наштовхнула. Пильнуй. Для себе, до себе я говорю це і ділюсь сьогодні. Так як Христос сказав в іншому тексті, Христос говорив, перебувайте, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, перебувайте в мені, а я в вас. Як та, як та гілка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як не перебувати в мені не будете. Це слова Ісуса Христа. Перебувайте в мені, а я в вас. Як важливо нам перебувати в Христі. Про, про сховище ще одну, ще одну думку хочу залишити для нас, як застереження, як виклик, як, як таке, що протверезує, можливо. Як важливо нам бути справжніми, справжніми християнами, справжніми віруючими людьми. Коли Христос був на землі, до одних людей Він звертався такими словами. Матфія, двадцять третій розділ, тринадцятий вірш. «Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, самі не входите, і тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте». Самі не входите, і тих, які хочуть війти, не пускаєте. Я для нас, для себе, для нас хочу перевести. Коли ми говоримо про той приклад сховище, ми знаємо, що в Бозі, в Христі Ісусі, саме надійне сховище. Навіть якщо на цій землі життя обірветься, душа наша, дух наш, він в руках Господніх. Ми це пережили. Багато людей цього не знають. Але як важливо, коли ми знаємо ці двері, і іншим вказувати на них. А натомість ці слова, які до ліцемірів Христос адресував, Він каже, ви самі не входите. І тих, хто б хотіли війти, всередині вони десь шукають, але і через вас ви самі не входите і інших не пускаєте. Як? Коли я маю вигляд релігійності, набожності. І перетинаючись в житті, в якихось ситуаціях з людьми, спочатку в них сприйняття йде, о, це ж віруюча людина, це ж набожна людина, ну десь релігійністю від нього пахне, тхне або пахне, кому як, хто як сприймає. Але якщо це наіграно, якщо це просто маска, якщо це не суть мого єства, то в певних ситуаціях люди будуть розчаровані. І замість того, щоб побачити і ввійти до Христа, наблизитись до Христа, ще більше відштовхне, ще більше розіб'є. Це застереження, я говорю для себе і для всіх нас, щоб ми не були перешкодою для людей, щоб наше життя це було посвячене, щире, справжнє слідування за Христом. Щоб бути спасенними, треба, як ті люди, які шукали захисту, були поряд, зовсім поряд були, але не змогли вчасно ввійти. Як важливо сьогодні нам бути в Христі Ісусі. Це доволі широка тема, і, але декілька просто таких практичних. Що це значить бути в Христі? Для мене, що це значить бути в Христі? Той же текст, який ми починали, коли Христос говорить, перебувайте в мені, а я в вас, як та гілка не може бути на лозі. Далі, читаючи цей текст, бути в Христі – це бути в Його Слові. Бути в Його Слові. Недавно Андрій приводив приклад про свою Христинку, як вона, як вона полуницю їсть, да, ягоду якусь. От. Вона їх розтирає. Вже ягоди всередині немає, а аромат є. Перебувати в Слові Його. Не просто в розум, а складати в серці. І якраз от в цьому розділі, в цьому уривку Євангелія від Івана в п'ятнадцятому розділі, сьомим віршем Христос говорить, коли в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, просіть, чого хочете, і станеться вам. Перебувати в Христі, Христос каже, і слова мої в вас позостануться, в вас позостануться. Як Марія складала, зберігала. Що значить іще перебувати в Христі? Це сповнятись Божим Духом. Тому що саме Дух Святий прославляє Христа. Саме Дух Святий відкриває істину. Саме Дух Святий нагадує те, що говорив Христос. І саме Дух Святий дає ті почуття, які в Христі Ісусі. Перебувати в Христі – це також жити, бути частиною тіла Христового. Бути частиною тіла Христового. Не просто знати, церква на Кар'єрній збирається в неділю на десяту ранку. Ні, це бути частинкою тіла, як Андрій зауважив, чи знаю я призначення, чим я займаюся, що я в цьому тілі і я знаю свою функцію.
Я в цьому тілі, і якщо в тілі щось болить, я це переживаю, я знаходжусь в тілі. Оце бути в Христі, тому що ми, як церква, ми члени один одному. І також є записано в Євангелії від Івана, шостий розділ, п'ятдесят шостий вірш. «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому». Те, що ми будемо робити в неділю. Звершувати заповідь Господню. І Христос каже, оце перебування в мені, коли ми стаємо причасниками, ми причащаємось від Його тіла, від Його крові, з вірою приймаючи, перебувати в ньому. Також ми, ми співаємо, усі, що у Христа хрестилися, що далі? У Христа зодягнулися. І цей текст, який зачитував Андрій, він в мене був також закладений в Филип'ян другий розділ, п'ятий вірш. «Нехай у вас будуть ті самі дум-, ті самі думки, що у Христі Ісусі». Якщо ми говоримо, що ми в ньому, то ми маємо бути схожі на нього. І це, і це якраз відбувається, коли ми наповнюємо своє серце, свій розум Словом Божим і Духом Божим. Тоді це не щось зовнішнє, те, що нас сковує, обмежує, і порою нам треба свою плоть стримувати, обмежувати, боротись, розтинати по-різному. Але саме коли наше джерело в ньому, тоді зсередини приходять оці бажання, почуття і спонукання до дії. Ми будемо мати молитву, і мені б сьогодні хотілося такий напрямок запропонувати всім нам. Важливо, вкотре повторююся, але для мене ця думка за ці дні якось стала така дуже актуальна. Знати, де сховище, це добре. В мирний час знати, може, не пом-, не, не завадить. Біля нього знаходитись, але в час небезпеки важливо бути в ньому. В мирний час ми можемо багато чути про Христа, про Його Слово, про Бога. Але як важливо нам, віруючим людям, бути в ньому, перебувати в ньому, сповнятись Духом Його, насищатись Словом Його. І щоб не повторювати ту помилку, яку повторювали книжники і ліцеміри, до яких Христос сказав, ви самі не заходите, і через вас і інші зайти не можуть, тому що життя ваше відштовхує людей, щоб цього не було. І молитись за наш стан, так як Андрій зауважив уже підготовка до хрещення, Господи, дай нам перебувати в Тобі, а Ти, що перебував в нас. І також, так як ми молимося сьогодні за Україну, Боже, дай, щоб ще більше і більше людей знайшли сховище в Тобі, в Христі Ісусі. Амінь. Давайте звершимо молитву.